Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Кольорові вітаміни мого здоров'я". Морква – відмінне джерело вітамінів, корисне для зору. Абрикоси можуть похвалитися багатьма важливими для очей компонентами, зокрема вітамінами А та Е. Яблука чистять зуби та роблять масаж ясен. Груша допомагає очистити зуби від бактерій. Буряк робить волосся пишним, шовковистим. Гарбуз сприяє росту волосся. Гранат покращує роботу серця і зменшує запалення. Цибуля знижує тиск. Часник ефективно сприяє очищенню печінки від токсинів. Грейпфрут прискорює процеси природного очищення в печінці. Регулярне вживання чорниці покращує пізнавальні функції і пам'ять. У брокколі міститься бор, дефіцит якого призводить до зниження мозкової активності. Дякую за увагу, малята!